Мир вам, любі друзі, і дійсно, не тільки на телефонах, я так помічаю, потрібен цей режим. А цей режим потрібен нашому серці. І коли ти слухаєш слово, ти розумієш, що потрібно все в сторону відкласти, потрібно зосередитись на слові. І я цей тиждень згадую, як відбувалася підготовка до слова. І ти в молитвах звертаєшся до Господа і просиш, щоб Він дав слово. І дійсно оцей режим, коли ти фокусуєшся на Господові, він просто необхідний. По-іншому просто, ну, неможливо. Якась буденність, якісь суєтності наші а можуть часто відволікати. І ти начебто налаштовуєшся почути, і щось тебе відволікає. Начебто хочеш зрозуміти, і щось тебе відволікає. І коли ти так зупиняєшся, дивишся, аналізуєш, озираючись назад і дивишся, але ж ці речі, які відволікали, вони були не те, що другорядні, третьо, чотирирядні. Тобто, ти розумієш, вони були незначні. Але спокуси завжди є на тому, щоб не зосереджуватися, щоб не прислухатися, щоб не почути. І от тому сьогодні ми в ранковий час, є світло, є тепло, мирний час зараз в цьому місці, бо ми спокійно можемо зібратися. І ви знаєте, що в новинах ми читали, он Бердянськ, люди отак були на служінні, зайшли люди в військовій формі і сказали, ви вже не збираєтесь, нема вашого ж будинку, геть звідси. І ми розуміємо, що благословений час Бог дарує нам. Тому ми приходимо сюди почути. Чуємо вдома, чуємо вранці, чуємо ввечері, чуємо на протязі дня, але коли разом збираємося, це такий особливий час. І невже нам потрібно розуміти, що це особливий час тоді, коли ми його втрачаємо? Я не хочу, щоб ми доходили до цього, але щоб зараз ми налаштовували свої серця. Так як тема на цій неділі цього ранку ще у нас вільна, знаєте, що в наступному тижні, якщо Бог дасть днів життя, ми будемо вже вивчати Євангелія від Марка. А сьогодні я хотів, щоб ми розглянули один текст. Я так згадую, як на протязі тижня я молився і просив у Господа слова. Цей ранковий час. Я дивився на різні тексти. Я звертався на цей текст і відкладав його в сторону. Шукав якісь інші. Але Господь знову повертав. І знову, і знову, і знову, і знову.
Я сказав: Господь, я не буду вже відволікатися на інше щось. Я хочу донести, якщо це ти хочеш сказати народові твоєму це слово, хай воно буде. Ось так, в простоті. В простоті можна його донести, в простоті його можна почути, але важливі речі. Цікаво, що в цьому післанні апостол Петро каже, що я вам, Церкві Христовій, кажу речі, які ви знаєте. Далі він каже, ви ці речі знаєте, я вам нагадую їх і не буду втомлюватися нагадувати, поки я ще живий. І це дуже важливо, коли ми дивимося на важливі істини і нагадуємо їх в своєму житті. Те, що ми чули і в першому слові, і те, що спробуємо намагатися почути і сьогодні. Віра в дії. Друге послання апостола Петра. Ми будемо читати такий один уривок. Це буде з першого вірша по одинадцятий вірш. І знаєте, коли дивишся на ці тексти, з одного боку вони і прості, починаєш зосередитися на них, заглиблюватися і дивитися на своє серце, і ти розумієш, що прості речі можуть бути ігнорованими в нашому житті. Іноді так буває, що те, що ти знаєш, думаєш, це легко вже дається, я це вже чув, я це вже знаю, начебто я на протязі свого життя це і роблю. Але спокуса в тому і залишається, що те, що начебто ми знаємо, десь буває не прикладаємо зусиль. Як апостол Петро буде нам нагадувати, щоб ці речі були дієвими в вашому житті, щоб ваша віра була дієва, потрібно прикладати зусилля. Які зусилля? Навіщо прикладати зусилля? Просто вір. Просто вір і все. Але апостол Петро хоче нам щось важливе сказати. І так оцей уривок «Віра в дії». Бачите такий механізм, такі шестерні. І скажіть мені, будь ласка, якщо я взяв би одну шестерню от з цього механізму, як ви думаєте, механізм цей працюватиме чи ні? Ну їх же ж там багато, дивіться, скільки їх там багато. Ну невже, якщо я одну якусь малесеньку, саму малесеньку, яку там візьму, і невже це все не працюватиме? Слова, то саме пізнанні вказує на близькі взаємовідносини з Богом. Це не просто, знаєте, як в підручнику, ти відкрив і щось знаєш про Бога, про Ісуса Христа. Апостол Петро підкреслює і каже, що ви От ваша благодать і мир помножувалася в пізнанні, в близьких відносинах. Один невеликий сарай. Як би ви прореагували на спадщину? Сарай, ну, ну непогано, ну теж. А якби вам привели приклад, що спадщина, яку ви отримаєте через місяць, ну принаймні десять або сто мільйонів доларів ви отримаєте. І тепер подивіться оцю різницю очікувані першої спадщини і другої спадщини. І ви побачите, яка з них дорогоцінна і велика. Апостол Петро каже, що ті обітниці, які Бог дарував нам в Ісусі Христі, вони є дорогоцінні і великі. Друзі, ви нічого більшого не зможете отримати в земному житті, ніж те, що Бог дарував нам. Те, що ми маємо в Ісусі Христі, і те, що отримаємо. Прекрасно, радісно. Ну, що ще можна отримати, якщо Бог каже, я тобі даю стільки, скільки ти навіть не міг би і мріяти. І оце все, що Він дає, допомагає уникати морального розітлення, яке є у світі. Для того, щоб підвести слухачів, апостол Петро малює таку картину. Картину таку, як начебто дитина, яку привели батьки в самий великий супермаркет, де одні іграшки. І ось вон дитину заводять і кажуть, слухай, оце в цьому будинку, оце в цьому магазині все, що вибереш, твоє. От уявіть відчуття дитини. От я б уявляв себе дитину, от заводять в самий великий магазин і кажуть, слухай, оце все твоє, от вибирай. Як усе? От скільки унесеш, от скільки отак возьмеш в руки, от скільки унесеш, все твоє. І не потрібно ні копійки платити. Тому що за тебе хтось заплатить. Це твої батьки. Радість, подяка, які ще емоції можуть переповнювати серце дитини. І апостол Петро малює таку картину. Ви ті самі діти. Ви ті самі діти. І саме найкраще, саме дорогоцінне вже даровано Ісусом Христом, а ще найбільше, ще більше очікує в майбутньому, навіть те, що ми не можемо навіть уявити.
Оце так да. І так уявляю, як читали слухачі, і слухачі, і читачі читали і думали, оце так да, Петро, ну це просто здорово, це прекрасно. Просто вже все даровано через Ісуса Христа. Але далі, далі він продовжує такі тексти і таку тему продовжує, що хочеться зупинитися от на цьому тексті. І все. Хочеться, щоб все було подаровано, щоб воно було дорогоцінне, велике, прекрасне і нічого не робити. Але апостол Петро каже, так, ти не заплатив за це ні копійки. Тобі подаровано це у Христі. Але Бог покликав тебе і дав тобі ціль, дав тобі місію. Пам'ятаєте до Ефеської церкви, другий розділ? Є цілі, які ставить Бог. Ви повинні щось робити. Так, вірою приймаєте, але Бог очікує з нашої сторони якісь кроки, якісь дії. І давайте звернемось до них. Це ілюстрація, щоб ви зрозуміли текст, до якого ми перейдемо пізніше. А як ви бачите на картинці, це хто? Це людина, яка намагається підняти вагу, так? Та скажіть мені, будь ласка, він оце сидить там просто, да? З оцією штангою, ну, відпочиває, чи що він отут там робить? Він намагається цю вагу підняти вверх. Для того, щоб підняти цю вагу вверх, йому потрібно приклати, що? Всі зусилля, всі сили. Можливо, хтось подумає, та, можливо, не потрібно, щоб ноги працювали. Потрібно одними руками, так, раз, не вийде. Можливо, просто потрібно так на руки положити і припіднятися одними ногами, і буде результат. Ні. Коли ця людина йде до мети, вона прикладає усіх зусиль. Можливо, хтось із вас багато разів бачив і на Олімпіаді, і на чемпіонатах, як це відбувалося. Але оця ілюстрація, хотів би вас підвести до того, що апостол Петро підводить нас до тієї ж думки.
З п'ятого по восьмий вірш. Тому, враховуючи те, що він сказав, те, що ви почули, він каже, в те, що ви отримали, тому докладіть, що? Усі старання. Покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості, у побожності братерство, а в братерстві що? Любов. Далі він каже, адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. І ось далі до цієї, до, до цієї частини, до цього уривку нас підводить Петро і тепер каже, а тепер слухайте те, що вам потрібно практикувати кожного дня у вашому християнському житті. Щоб ваша віра була дієвою. І він каже на початку, що ви оці кроки робили, оці всі сім кроків, вам потрібно прикласти усі старання. В чесноті, в пізнанні, в стриманості, терпеливості, побожності, в братерстві та любові. Докласти усіх зусиль. Начебто ви піднімаєте вагу і ви докладаєте з усіх зусиль для того, щоб дійти до мети. Не просто, ну, покажіть, можна, для нас би було б краще, знаєте, отак, для людей, убрать, тому докладіть усі старання. Хотілося просто, щоб звучало, ну, покажіть у вашій вірі чесноту. Ну, ну покажіть, ну, хто як може. Ну, ти так можеш, добре, ти так можеш, добре. Ну, ти отак можеш, добре. І нема різниці. Але він підкреслює, вам потрібно прикласти всі старання в вірі вашій. Чесноту, пізнання, стриманість, терпеливість, побожність, братерство та любов. Кому, можливо, ближчі ви вивчали і дивилися, і у вас в пам'яті ближчі російські тексти, то чеснота – це, ви пам'ятаєте, це добродетель.
А в добродетелі, ви пам'ятаєте, на початку, можливо, він казав, та ну, що там той зефірини другої, і цієї достатньо. Але коли всі інші діти отримали другу зефірину, він уже думав по-іншому. Чому я не витерпів? Чому я її з'їв? На початку нам так і здається, що ми щось робимо дуже швидко і хочемо отримати зараз, ми не думаємо про те, що буде в майбутньому. Так і Господь нагадує нам, що ви будете зростати в цих чинниках, рухатися з цими сходами, ваше життя буде наповнене плодами в пізнанні Ісуса Христа. Ці плоди будуть показувати вам і ближнім, які у вас взаємовідносини з тим, хто покликав вас і хто дарував вам все саме дорогоцінне. Як ви думаєте, важко відрізнити людину, є в неї той день, коли поки розумієш ти, що я тебе весь цей шлях ввів і до цього місця. І хочу, щоб ти жив не просто по своїй волі, але нам так хочеться усім. І мені так хочеться, бо є боротьба в нашому тілі, плоті і духа. І так по плоті хочеться жити по-своєму, хочеться робити те, що тобі хочеться. І хочеться робити так, щоб це не мало ніяких наслідків. Але Бог каже, як би тобі важко не було, а реально тими сходинками дуже важко рухатися. Дуже важко рухатися. Але як би важко не було, тобі потрібно рухатися. І коли настає момент самий важкий, і тобі здається, це неможливо, повертайся назад. Повертайся до того місця. Пам'ятаєте цю історію з королем, який підібрав колись хлопчика, проїжджаючи по містку? Можливо, ви її читали і десь слухали. Я згадую, і частенько буває. І він бере його до свого палацу, він там зростає, уже доросла людина. І пішли слухи про цього вже хлопця, який виріс, який працював на царя, робив якісь справи, був якимсь порадником. І коли він був на нараді на якійсь, і було якесь напруження, не було якогось вирішення питання, він вставав і уходив в якусь кімнату.
І пішли слухи про те, що він робить якийсь заговор. Виходить і щось там радиться, можливо, з кимось іншим. І цей слух дійшов до царя. Він викликав його, запросив і запитав, що ти робиш в цей час? Він сказав: царю, це ніяка не зрада. Я постійно, вірно служу тобі і хочу служити до всього кінця свого життя. Але він запитує, що ти робиш в цих напружених моментах, коли ти, куди ти уходиш? Він каже, я уходжу до кімнати, де висить мій маленький, старий, подертий піджачок, костюмчик, оті туфлі обірвані, оті штани. І що? І що воно тобі дає? Воно нагадує мені, ким я був, і хто мене підібрав, і хто про мене піклувався, і хто мені дав оце все, що я маю. І коли мені важко, коли мені скрутно і немає виходу, я повертаюся до цієї кімнати і згадую про мене, моє минуле, про той початок, коли ти мене взяв до себе. Коли вам важко, повертайтесь в якусь кімнату свою. Молитовно, Господи, важко. Хочеться робити все по-своєму, немає сил. Хіба можна таке вже терпіти? Такі обставини навколо. Як далі рухатися? Хочеться діяти просто по-своєму. І це нагадування, вертайся. Вертайся назад в кімнату і згадуй. Згадуй той початок, ті кроки, те гаряче серце, ті бажання і ту радість. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства. Якщо дивитися на тексти, буквально апостол Петро малює не просто закрито чи відкрито. Він каже, вам вже відчинено, ті, хто прийняв Ісуса Христа. Але той, хто прикладає зусиль, хто рухається цими сходами, не дивлячись, що складно, біль, скорбота, труднощі, вам відкриється широко вхід до царства Господа нашого Ісуса Христа. Широко. Друзі, кому відкривається широко вхід? Люди можуть заходити в царство. Стародавнє, уявімо, стародавнє царство, є ворота великі, є двері. Хтось входить через двері, а хтось входить через ворота. Друзі, хто входить через ворота? Поважні люди, яких чекають, не знаю, фанфари. Ну, цар в'їжджав так. Цар не входив через каліточку.
Царя приймали через ворота. І апостол Петро малює картину, що роблячи саме так, чинячи саме так, наближаючи в цих діях, в пізнанні Ісуса Христа, будуючи ці близькі взаємовідносини, які будуть вказувати, що ваша віра буде дієвою при зустрічі. Сьогодні ми вже чули в першому слові. При зустрічі, яка сто відсотків відбудеться з усіма людьми. З усіма людьми відбудеться зустріч Бога. Одних як Спасителем, другим як суддею. Одні війдуть, ну війдуть, як і всі війдуть, а для одних буде широко відчинено вхід в вічне царство. Ви хочете, щоб вас приймали от широко так. Скаже, вірний, добрий раб. Тебе тут чекали. Тобі відчиняють ворота. Те, що ти, можливо, в житті своєму терпів, те, від чого, можливо, відмовлявся, заради мене, тут ти отримаєш набагато більше. Чи стоїть це цього? Чи потрібно таким шляхом рухатися? Потрібно. Ви не пошкодуєте. Ви не прогадаєте. Ви не програєте.